Привіт, друзі! Вітаю у черговому випуску, присвяченому давнім написам і грамотам. Дорогі друзі, передусім хочу вам покірно всім подякувати за вашу підтримку, тому що якби не ви, якщо ви не знаєте, у мене нещодавно крали смартфон, і це був мій єдиний фактично інструмент для зйомок і монтажу відео. І, чесно кажучи, я не знав вже, як швидко зможу знову продовжувати щось знімати. Але, на щастя, ви відгукнулися, ви мені повірили і повірили в мене, допомогли мені фінансово, і завдяки вам я зібрав понад половину суми на новий смартфон. Внизу ви бачите, до речі, спонсорів, які також долучилися до цього збору. Також закликаю вас ставати спонсорами мого каналу, натиснувши на кнопку «Спонсорство», де за невеличку суму ви будете отримувати певні переваги щомісяця. І сьогодні ми говоримо про кириличний підпис Анни Ярославни, української князівни, доньки Ярослава Мудрого. Цей підпис натрапляємо на грамоті, яку вона підписала аббатству Святого Крипена у 1063 році. Але спочатку коротка історична довідка, хоча я впевнений, що багато хто з вас знає, хто така була й Анна Ярославна. Але я нагадаю, що вона народилася у Києві приблизно у 1024-32 роках, точніша дата невідома. Вона була дочкою Ярослава Мудрого і шведської принцеси Інгігерди. До речі, давньошведською ім'я Інгігерди звучало як Інгігердер. І походження імені цього теж цікаве, тому що воно походить від двох коренів Інгі, це Інг або Інгві, одне з імен богині Фреї, а Гердер тотожне з Гардер, тобто захист. І цілком це ім'я перекладається як захищена Фреєю або під захистом Фреї. До речі, Анну Ярославну Інгігерда назвала, вона її називала Агнес. І під цим же іменем також Анна іноді трапляється і у французьких джерелах. Подекуди вона Анна, подекуди вона Агнес. Так от, у 1051 році Анна Ярославна стала королевою Франції. Як саме це сталося? Французький король Генріх І, старофранцузькою Генрі або Ганрі, а сучасною французькою Анрі. Тут у нас знову постає питання про те, чому ми європейських королів називаємо у німецькій транскрипції, чому він Генріх, якщо насправді він Генрі або Анрі. І, до речі, правильно казати не король Франції і не французький король на той час, а король франків, бо французів як таких ще не існувало, були франки. І отже, Генріх І, Генрій, шукав союзника далеко від імперських впливів, і вибір його пав на Русь. Отже, шлюб Анни з Генріхом був, звісно, чисто політичним, але також і вигідним для обох сторін. Коли Анна прибула до Франції, вона прибула з почтом із своїми культурними знаннями, своїм багажем культурних знань.
Чому? Тому що, окрім давньоруської рідної мови, старослов'янської, якою вона також володіла, Анна, звісно, ще говорила й давньошведською, тобто мовою вікінгів, яку вона відспадкувала від матері, ну і також вона читала латинською і грецькою. Зрештою, ймовірно, вона також вивчила і старофранцузьку. І той підпис, про який сьогодні піде мова, це єдиний відомий автограф королеви Франції або королеви Франків, який відомий з тих часів. А коли вже король помер, то Анна фактично стала регенткою, тобто вона правила державою разом із своїм малолітнім сином Філіпом, брала участь у політичних рішеннях, листувалася з папою, займалася справами церков, аббатств, тобто була досить така активна жінка. Треба також згадати, що з її особистістю пов'язано чимало міфів, і хоч тут у нас не історичний канал, але я вважаю, що не завадить нагадати. Отже, міф перший – портрет Анни. Нам часто показують її на фресці Софійського собору. Насправді це не підтверджено, там дійсно зображені доньки Ярослава, але хто саме з них Анна, невідомо, тому що в нього була не одна донька. Міф другий. Анна привезла у Францію Реймське Євангеліє. Це таке гарне давнє рукописне Євангеліє з кириличним текстом. І на ньому, до речі, присягали королі Франції. Це Євангеліє іноді називають подарунком від Анни. Але якщо ми перевіримо джерела, то насправді Реймське Євангеліє – це апракос, це збірник уривків з Євангелій, який використовувався у літургії, у церковній службі. І перша частина дійсно написана кирилицею, вона датується 12 століттям, а я нагадаю, Анна була королевою у Франції в 11 столітті. І ця перша частина Реймського Євангелія походить з Балкан або з Чехії, точно невідомо звідки. Друга його частина написана хорватською глаголицею у 14 столітті, аж у 14-му. Тобто це за 300 років після Анни Ярославни. І цей рукопис зберігався у Чехії, а вже у 16 столітті його придбав французький кардинал і привіз його у Францію. Далі, міф третій. Про те, що Анна нібито навчила французів митися і користуватися виделками. Насправді милися у Франції всі королі і вищі стани, починаючи ще з періоду за 300 років до правління Анни. У Франції вже на той час були створені школи, скрипторії, де писали історичні хроніки, філософські праці. Існував навіть перший художній твір старофранцузькою мовою, він називається «Секвенція про святу Евлалію». До речі, якщо комусь буде цікаво почути про стару французьку мову, я можу підготувати таке відео. У тодішньому Києві перші скрипторії лише створювалися на той момент. Тож Анна навряд чи чогось могла навчити французів. Ванни приймав ще Карл Великий, він поширив цю звичку на своїх наступників, на всю аристократію франків. Ну а ложками і столовими ножами користувалися, в принципі, вже тоді по всій Європі. А щодо виделок, то виделки з'явилися у Франції лише у 16 столітті, а в нас ще по тому десь на декілька десятиліть пізніше. І в цьому ж ключі є кумедний жарт про Париж і Поріж, як французи назвали нібито своє місто через те, що Анна привезла з Києва шмат сала, дала його королю і сказала «Поріж». І за цим словом назвали місто Париж. І це, знаєте, і смішно, і сумно водночас, тому що в нас є деякі історичні в лапках ютубери, які подають це як реальну версію подій. Міф четвертий. Анна – українська королева Франції. Ну, звісно, нам це приємно усвідомлювати, але це дуже спрощене таке розуміння. Чому? Тому що на той час ще не існувало сучасної України. Анна була тим, ким вона була – київською князівною, дочкою київського князя. І в цьому, до речі, треба віддати їй належне. На той час дійсно європейські держави рахувалися з київською державою, бо київська влада була включена до європейських династій і, відповідно, мала свою вагу у європейській політиці. Анна була замужем за Генріхом, Генрі, нагадую. Інша донька Ярослава, Анастасія, була замужем за угорським королем Андрашем І. А ще одна донька, Єлизавета, вона вийшла заміж за норвезького конунга Гаральда Суворого. Його прізвисько Суворий, до речі, також перекладається з давньонорвезької, тобто з мови вікінгів, звучить як Гаральд Гардраді. І Гардраді це буквально перекладається як сувора рада. Гард Раді – сувора рада. Із цих трьох доньок Ярослава саме Анна залишила по собі такий відбиток, який залишився і понині майже тисячоліття від того часу. Взагалі-то історія життя Анни Ярославни вартує окремої розповіді, але не тут і не зараз. Тож перейдімо до самого підпису Анни. У 1063 році Анна Ярославна, як королева франків, поставила свій підпис на документі для аббатства Сен-Крепен, сучасною французькою Сен-Крепен, старофранцузькою Сен-Креспен, у місті Суассон, французькою Суассон, старофранцузькою Сойсонс. І замість звичного хрестика, так би мовити, або латинських слів Анна Регіна, вона використала кириличну форму Анна Реїна, що відповідає латинській фразі Анна Регіна, тобто Анна Королева.
Цей автограф зараз збережений у Національній бібліотеці Франції, і він вважається одним із найстаріших кириличних зразків кирилиці, що походить зі Східної Європи, тобто від нас, з наших територій, і найімовірніше з Києва. Цей напис, він свідчить про те, що королева зберегла своє рідне письмо, свою писемність і мову, навіть живучи у французькому дворі і будучи королевою у Франції. Проте історики, зокрема Вадим Арістов, якого я дуже поважаю, привіт, Артеме, я знаю, що ти мене дивишся. Отже, історики відзначають, що, можливо, підпис поставила не особисто Анна, а її духівник або православний чернець. І тут все одно варто відзначити ж свідомий вибір кирилиці і звернення до своєї ідентичності, навіть перебуваючи за кордоном на чужбині. Так, ну тепер дивімося. Зі словом Анна все зрозуміло, але погляньмо на слово Реїна. Саме воно нас цікавить. Реїна, тобто королева. Я маю тут декілька гіпотез. В XI столітті документи у Франції писалися переважно латиною. Звісно, це була не класична, а середньовічна латина. І французи вимовляли латинські слова залежно від власної освіченості, регіону тощо. Латиною королева пишеться так: Регіна. Теоретично у середньовіччі французи вимовляли це слово саме так – Регіна. Але тогочасне французьке слово, яке походить від цього латинського регіна, це реїна. Тому я вважаю, що той, хто ставив цей підпис, ну чи то сама Анна, чи її духівник, вони орієнтувалися більше на французьке слово, оскільки в написанні відсутня літера «г», глаголь, яка повинна була передати латинську літеру «г». Таким чином, якщо ми припускаємо, що Реїна передає кириличний запис французького слова «реїна», до речі, як бачите, і з двома крапочками є не тільки в українській мові, а також і у французькій. Тож, якщо ми припустимо, що Реїна передає французьке «реїна», хай навіть з латинським закінченням «а», то з цього можна зробити цікаві висновки. По-перше, французький нейтральний звук, так званий шва «е» після «р», «р», «реїна», передано єром, тобто по-сучасному твердим знаком. Це означає, що у свідомості слов'янина або слов'янки, який зробив цей напис, єр звучав подібно до цього «е». Шевельов має іншу думку. Він вважає, що на той момент єр у слабкій позиції вже мав зникнути або перейти у повноцінний голосний. У праукраїнських діалектах сполука єр плюс йод, тобто ой, переходила в ей, тобто и плюс йод. Звідки ми це знаємо? А ми це знаємо, тому що це можна побачити на прикладах помилкових написань. Як от, наприклад, в ізборнику 1073 року написано «в ім'я» замість «во ім'я», Або у пандектах Антіоха XI того ж століття написано «воїном» замість «воїном». І якщо ми приймемо цю гіпотезу Шевельова, то у такому випадку Реїна треба читати як Реїна, де «е» передає французький «е». Але є ще один беззаперечний висновок з написання Реїна. Чи то ми візьмемо латинське слово «регіна», чи то французьке «реїна», то дивіться, оце «і» або оце «і» у латинському слові, або «і» з двома крапочками у французькому слові, воно чим передано у кириличному записі? Воно передано літерою «іже», тобто «і». І це нам беззаперечно доводить, що літера «і» іже тоді читалася як сучасний український «і», а не як український «и». І хай там як знавці в лапках доводять, що літеру «іже» в давньоруській треба читати як сучасний український «и», якби це було так, то Анна чи її священник, чи хто там писали Реїна, вони б написали не Реїна, а Реїна з «і» з крапочкою. Але, як ми бачимо, так не є. Ну, перед тим, як підсумувати, принагідно нагадаю вам, що ви можете натиснути на кнопочку спонсорства під цим відео, стати спонсором каналу і за невеличку суму отримувати щомісячні переваги від мене. А тепер підсумок. Підсумуємо. Підпис Анна Регіна – це не тільки автограф, який поставила королева родом з Києва, але й символ її культурної ідентичності. Чому? Тому що він нам показує, що навіть живучи довгі роки у чужій країні, Анна не забула своє письмо, свою писемність, свою мову, своє коріння. А це багато чого варто. Гаразд, посилання на використані веб-ресурси в описі під цим відео, долучайтеся до каналу і побачимося невдовзі.